Ось вийшла погулять. <laughs> Недовольні. Сьогодні вихідний у чоловіка. На роботі зламалась машинка. Деталі шукають, а ми будемо шукати іншу роботу. <laughs> Тому що нам не підходить трішки.
Трішки повністю.
А що нам не підходить? <laughs>
Оплата за роботу.
Заробітня плата нам не підходить, і те, що е, так як Коля е, працює штукатуром, йому потрібен помічник. І як ми тільки дізналися, Коля оплачує зарплату зі своєї зарплатні цьому помічнику. Ось йому біля железної дороги. І нам це не підходить, тому що він робить квадратуру, і з цієї квадратури потім сума йде до цього помічника. А потім ще двадцять відсотків з зарплати знімається, це компенсація, тому якщо ти підеш з фірми, то двадцять відсотків твоєї зарплатні останеться для того, щоб ну, вони могли знайти іншого робітника, а в них була якась плата. Не знаю, як вони це придумали. Кожного разу щось інше. Тому будемо трішки змінювати роботу. Ось у нас є місце, ми можемо піти або в ліс, або це <laughs> такі дрова, або ходити, ось у нас є дорога біля залізничної дороги.
Або по дрова.
І отак ми йдемо, там далі гльод покажу, дуже багато в цьому році є гльоду. Тому що в цьому році не збирають, а раніше люди ходили і збирали. Отам, це, що я показую, там далі поля, і за полями є ставок.
Ти не знаєш, гльод бояться.
Може, колись ми туди і сходимо, але не сьогодні. Сьогодні ми трішки погуляємо тут. Зараз я спущусь, вам покажу, де ми з моєю бабусею, але ми з нею ходили ось сюди, до путей, щоб набрати цього ось ракушняка. Я бачу, тут люди вже не один раз беруть. Ось о. І там ще далі.
Дивись поїзд.
Ой, там їде, там їде потяг, я зараз тікаю, <laughs> подумаючи, що я хочу полізти. Ой, отам я не... Там він далеко, Коль.
Та зараз під'їде.
Ось вже залізли.
Да, Дніпр.
Як нам подобаються потяги.
Все, доганять.
Все, подивилися, ми йдемо далі. Оце таке у нас росте зелена трава. Як не осінь, а весна. І ось ось ми знайшли дерево. Ось. О. Раніше в цей час вже не було тут жодної. Ось. О. Не було. А зараз, через те, що багато людей повиїжджали, які збирали це все для настойок різних, я, я просто люблю поїсти. Ось. О. Він доволі такий, ну, крупненький. Я трішки менший знаходила. Ось так цілі дерева. Тут одне дерево, далі третє, там ще четверте є. Ну, ми от трохи тут поїмо та підемо вже додому.